Ну що, народ, привіт усім людям, хто мені це писав, що тут буде небезпечно, мене вб'ють і так далі. Оновлення! Я приїхала в місто Манту, це в Еквадорі, і сьогодні тут вбили мера через те, що він білий, його вбила банда. По новинам сказали, що білим краще не виходити на вулицю, тому що хтось з банди може напасти, перекрили місто, перекрили вулиці. У мене майже закінчилася їжа, у мене майже закінчилася вода, я не знаю, що мені робити, у мене немає автівки. І це велика проблема. Так само після цього я маю летіти в Перу, тому що в мене вже є квиток, але там почалися протести через фальсифіковані вибори, здається. сімдесят людей загинуло, шістдесят, шістсот людей, шістсот, шістсот людей поранено вже. На даний момент протести не стихають, вони тільки збільшуються. А пересадка в мене має бути в місті Гуаякіль, яке, як виявилося, одне з найнебезпечніших міст в Еквадорі і в світі в цілому.